Значить, дивись, давай розвернемося до Зеленського.
Давайте.
Це важлива історія. І перед тим, як покажу тобі третій сюжет, я хотів, де він вже в Осло прибув, і там знов допомога і так далі. Хотів твоє враження. Це була доцільна поїздка його у Сполучені Штати, зустріч, бо ну, цей, значить, Мірошниченко сказав: "Хорошая мина при плохой игре". Мається на увазі не Зеленського, а Байдена, який от 200 мільйонів дав. Ну, він дав 200.
Ну, то, що має, <laughs> тому що немає, бо йому Конгрес не дає.
То, що має, він має 200 мільйонів.
Так.
Ну.
Ну, давайте, якщо ми говоримо, перше, будь-яке знову нагадування в міжнародному полі про Україну, це плюс, це дуже величезним. І ця поїздка, оця, і попередня, яка ми говоримо про Аргентину, і зараз ви кажете, наступна про, це колосальний такий спосіб знову привернути, тому що у нас знову дуже активні дії на фронті.
Да.
У нас знову є важка ситуація, да, наступальна. На жаль, ворог зосередив великі сили, і ми маємо потребу в міжнародній. А чомусь на міжнародній арені, ну не чомусь, ми розуміємо, що це наслідок довготривалої війни, і все, яке має певну інерцію або певну амортизацію, люди втомлюються. Є така певна, якби, ще коли тобі розбивають інформаційними різними історіями, ну, зокрема, про зараз бойові дії йдуть в Ізраїлі, різні як власні проблеми в країнах. Тому я думаю, що це позитивний крок, це важливий і це насправді пряме завдання нашого президента максимально підтримувати увагу до своєї країни, тим паче воюючої країни, яка потребує тих сил і засобів, які він і намагається здобути на міжнародній арені.
Добре, давай тепер перестрибнемо, бо він поїхав, у нього неочікувані візити, так весь час кажуть. Хай будуть неочікувані. Мені не треба розповідати, хай їде, а я потім розкажу.
Добре.
Як про наші військові плани, що в Верховній Раді, а чому ви нам не сказали про військові плани на 24 рік?
Вони будуть неочікувані.
Да, неочікувані. Після Сполучених Штатів Америки, шановні друзі, Володимир Зеленський прибув до столиці Норвегії Осло. Там президент зустрівся з керівництвом країни і взяв участь у другому саміті «Україна. Північна Європа». От я, наприклад, хочу тобі сказати, що я не знав про такий саміт, що він є. Значить, хто туди входить? На ній також були лідери Данії, Ісландії, Фінляндії та Швеції, відповідно, Норвегія і Україна. На Заході говорили про посилення оборонної, політичної та економічної співпраці. Крім того, Володимир Зеленський зауважив і щодо європейського майбутнього України. Президент нагадав, що Київ виконав усі рекомендації, тож тепер рішення за партнерами. Послухаємо.
Україна зробила все, щоб не давати жодного шансу тій чи іншій державі блокувати розпочаток перемовин. Тому тут питання тільки стійкості країн Європейського Союзу, тому що в цьому році у Росії не було жодної перемоги. Вони нічого не змогли зробити, але вони почали працювати з країнами не тільки Європи, країни на багатьох континентах, і тиснути на них. І тому, якщо не буде позитивного результату, тут питання не в плані Б, у нас є тільки один план – це вибір наш, вибір нашого народу бути в ЄС. Тому якщо не буде там позитиву, це буде говорити про те, що Путін наклав вето.
Досить відверто каже.
Ну, насправді, це стиль, певний стиль президента. Він апелює і дуже так шукає болючі точки до політикуму, західного політикуму або тої ж Південної Америки, будь-яких країн світу, бо він апелює більше до суспільства, до аудиторії, щоб воно таким чином чуло, що чи є в них ті, хто відповідальні рішення можуть прийняти, чи вони все-таки розказують, наскільки є демократичними політиками, але при цьому бояться прийняти рішення в противагу російського диктатора. Він от протиставляє, да, робить таку протиставлення. Я думаю, що країни Північної Європи, вони завжди підтримували Україну на шляху і до ЄС, і до НАТО. Вони є одним із найбільших партнерів і найбільших, які надають і фінансову, і військову допомогу Україні. Тому я думаю, що цей візит був таким більше візитом до друзів, таким друзів, яких потрібно було ще раз, якби, я не знаю, можливо, тільки потиснути руку, обійняти, сказати, що ми вам дуже вдячні, бо ви справді дуже багато нам допомагаєте, так само, як країни Балтії з цього ж регіону навколо Балтійського моря. І я думаю, що це дійсно справжні партнери України.
І тепер давай ще поговоримо про ці події. Нагадаю, що вже завтра у Брюсселі розпочнеться саміт лідерів Євросоюзу. О Боже! <laughs> О Боже мій, Боже, ти там є, якщо є, то будь ласка, <laughs> втрутись.
Нарешті, да.
Він триватиме 2 дні. На ньому очільник держав мають вирішити, чи починати переговори з Україною про членство в ЄС, а також ухвалити євроінтеграційні рішення, оце важливо, щодо 9 інших країн. От я зараз не знаю, чи це більш добре для нас, чи більш погано. Не знаю. За даними ЗМІ, у Євросоюзі можуть запропонувати альтернативну процедуру переговорів про вступ для України, яку саме не уточнюють.
Угу.
Значить, от така історія.
Ну, тоді, тим паче, я думаю, що ця поїздка до країн Північної Європи — це був сигнал саме тих країн, які 100% підтримують наш вступ.
Угу.
А це країни прекрасно розуміють, що таке російська загроза. А тільки відбулися події 24.02, як моментально Фінляндія і Швеція відреагували своїм вступом до членства в НАТО.
Да.
І далі ми знаємо, що можемо вже вітати одну з країн, сподіваємося, що скоро привітаємо і другу. Тобто це говорить про те, що вони, як ніхто в Європі, на жаль, частина такої, як її називають, старої Європи, не геть готова нас так зрозуміти, як це розуміють Північна, Східна та, ну, я би сказав, країни Балтії. Та от оці три частини Європи, вони дуже добре розуміють, яку велику загрозу несуть агресивні дії російської терористичної держави.
Може, я би тут тобі заперечив.
Прошу.
Я тобі скажу, от такі країни, якими от Ісландія, Фінляндія та Швеція, ну вони там дають.
Данія.
А?
І Данія.
Данія. Данія багато дає.
Норвегія. Да.
Але послухай, я читав, значить, зараз тобі скажу, Financial Times.
Ну, 1 мільярд євро. Угу.
Вони кажуть, що європейці порахували, скільки буде коштувати вступ України до спільної Європи, які мають бути інвестиції. І я тобі хочу сказати, що не дитяча сума. Значить, вони на Україну мають виділити, вони порахували все, ну от знаєш, як це буде і так далі.
Угу.
175 мільярдів євро. І вони у якійсь мірі виправдовують оці старі країни Європи, тому що вони будуть головними донорами цієї суми. Звичайно, вона не одночасно, але розумієш, це оти тягар. Але вони відмітили і позитивну історію, тому що ринок, спільний ринок з реалізації товарів Європи збільшується, ну вони порахували, на 33 мільйони людей. <laughs> Розумієш, тобто споживча історія.
Ну, саме так. Там.
Окрім того, не подобається оцим бухгалтерам, що рахували, що Україна здебільшого аграрна країна. Розумієш, тобто те, що вона буде туди направляти, якщо не збудувати тут все, а воно йде, ну ти знаєш, вже блокували і так далі.
Угу.
Тобто доведеться робити такий спільний ринок сільськогосподарської продукції, який буде конфліктним для опонентів із Європи. Просто, це я тобі розказав, просто, ну треба ж рахувати, не просто так взяли і так далі. Да?
Ну, я думаю, що тут дуже важливо, напевне, порівнювати, які були інвестиції, наприклад, до Польщі.
Польща 75 мільярдів.
Так, але 75 мільярдів тоді, коли її приймали, і 100.
Ні, звичайно, частинами, але
Ні, я не це мав на увазі, я маю на увазі 2000 там, якому році, 75 мільярдів і зараз 175 навіть, ну, на цей момент пораховані, це різні гроші, як кажуть. Да? Тобто девальвували, і відповідно зараз ця сума є, мабуть, я не думаю, ну, приблизно еквівалентна, тому що Польща що по території, що по населенню дуже схожа до України.
Ну, да, звичайно.
Нам дуже це зрозуміло. Я впевнений, що Євросоюз бачить, які великі плюси він отримав, наприклад, не тільки витрати, і особливо це розуміє Німеччина, яка дуже сильно прагнула цього, щоб Польща була також у Євросоюзі і зробила вклад. Мало того, ці інвестиції, вони ж не йдуть кудись, як виключно, як кажуть, вода в пісок. Да, там йде. Це, тобто, це можливість, те, що ви сказали, розвивати ринки ширше і більше.
Отут, шановний мій госте, і ще одна проблема, про яку написали Financial Times.
Так.
Чому вони нервово і істошно вимагають від нас реформу законодавства, реформу судової системи і так далі? Ти ж коли інвестуєш, ти розумієш, що, наприклад, ти інвестував, тобі уряд місцевий дав обіцянку, наприклад, ми робимо оце, оце і оце у такий термін. І ти розумієш, що перший, наприклад, там через 10 років наша країна не розглядається такою. Вона розглядається перше, от у Польщі, коли дали перші інвестиції, в них було абсолютно вільний бізнес.
Угу.
От розумієш, тому завдяки малому і середньому бізнесу вони швидко стали на ноги. У нас, ти знаєш, законодавство наше, то перевірки, то і так далі, і так далі. Тобто вони не кажуть, що ми вкрадемо ці гроші.
Угу, угу.
Тому що буде представник, от ти знаєш, як американка тут зараз перебуває.
Та, я розумію.
Ні, просто от ми вам даємо гроші, і ви, да, ми готові, ми все, ото Зеленський, значить, сорочку на грудях, все, ми ж бачите, ми все прийняли. А потім починають аналізувати ті закони прийняли. Тут лазівка, там лазівка, тут трошки так, тут трошки так.
Угу. Давайте так. По-перше, у нас на якийсь момент одне з кращих законодавств було, я думаю, можливо, і є. Питання в тому, що ми справді, як виконання ми говоримо, і системи повністю залагодженої системи. Європейці говорять теж про систему, вони не говорять виключно про законодавство. Коли йде мова про реформу судової гілки, це ж не мова, тому що саме тільки суди. Просто це є різні гілки влади, потрібні баланси, і потрібно, щоб ця система працювала. Як тільки всім зрозуміла система, і вона схожа на європейську, бажано, бо вони і саме цього від нас прагнуть, бо збираються вкладати відповідні кошти і приймати спільну родину. У них буде менше питань. Ну, і я хочу сказати, дивіться, ми знаємо, наскільки є Болгарія Теж слов'янська країна, яка є вже давно в Євросоюзі, і там та сама проблематика, що є, як ви назвали, лазівки. Я впевнений, що можна з цим працювати, і це може бути наступними кроками все одно виправлене.
Ну так нащо їм, скільки вже років Болгарії? Ми зараз далі підемо, послухай, про це можна говорити безкінечно.
Да.
Знаєш, так можна сказати, на що їм ще одна Болгарія територією і населенням, як 10 Болгарій? Ну, ото легше, розумієш?
Не 10, а 3 чи 4 вже, на жаль, да.
Ну,
Ні, ну це завжди легше, тому що, знову ж таки, в іншому випадку вони і так уже, ну, Борель не даремно заявляв, вони майже програли Південну Америку. Вона їх не сприймає на даний момент як якусь країну-партнер. Вони повністю програють Африку на даний момент, всі країни Євросоюзу виходять. І зараз вони ще й програють одну з країн Центральної Європи. Їм також потрібні якісь, бо це геополітична гра.
я розумію тебе, я розумію. Добре. Приємне.
Давай.
Значить, тут багато приємного.
Тоді ще краще, ще краще.
Цілих три номери. Норвегія оголосила про додаткову допомогу Україні. Йдеться про 800 мільйонів доларів фінансової та гуманітарної підтримки.
Бачите.
Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії під час спільної прес-конференції з Зеленським. Він також анонсував додаткове посилення українського ППО та фінансову підтримку для сфери охорони здоров'я та освіти. Послухаємо.
Ми посилюємо нашу фінансову та гуманітарну підтримку на близько 800 мільйонів доларів на цей рік. Ми також хочемо оголосити, що будемо підтримувати український народ і в 2024 році з найперших місяців. Ми також намагаємося посилити захист критичної інфраструктури, надаючи додаткові засоби протиповітряної оборони.
Ну що, приємно?
Ну, я читав приблизно, як і про Данію, як я розумію, це, мабуть, наступна новина. Я хотів сказати, нещодавно давав інтерв'ю якраз норвезькому телебаченню. Там було питання про чому у нас така зараз ставлення до російськомовного культурного продукту, чому ми його намагаємося обмежувати. Це ж все-таки культура, це ж якби... А я пояснив, що на даний момент ми розглядаємо його як зброю, яка є як на рівні з кулями, тому що Російська Федерація дуже чітко заявила, що всюди, де є російська мова, російська культура, російські, не знаю, пам'ятники, називаємо так, це руська земля. І тому ми потребуємо захисту цього, бо норвезьке суспільство, для його розуміння краще, я нагадую, у них є хороший такий фільм, знаєте, «Окупація» називається, «Окупація».
О, серіал потрясний.
Так. Вот. І я думаю, після цього у них одразу трошки, і вона каже, як добре, що це тільки вигадка. Ну, тобто ми коли говорили, і кажу, і у вас був свій досвід з шведами, який ви пройшли.
Да.
От у нас, на жаль, він зараз з росіянами, ми, мабуть, його теж пройдемо. Але на даний момент вони є, якби для нас в цьому плані ворожими і в частині культури, і в частині військовому, і в частині мови.